Всім привіт! Я рада всіх вас вітати на своєму каналі. Мене звати Наталія. Сьогодні, дівчата, хочу вам відзняти довгоочікуване, мабуть, найбажаніше відео серед моїх підписників, тому що було дуже давним-давно багато запросів з тим, щоб я показала свій рукодільний куточок. І тільки на що от сиділа я, вишивала і вирішила, а чоб не показати. Я якраз відставила свій комодик вишивальний. Він у мене ось так виглядає, такий здоровительний, щоб ви розуміли, це 1,20 м у висоту і, по-моєму, 50 сантиметрів у бік. І, коротше, я сьогодні небагато там шила і, ну, просто щось мені не захотілося отой стол задвигати. Як ви можете бачити, він у мене ховається в саме цю тумбу, і загалом весь час в мене стоїть тільки ця тумба, тому що шию я буває рідко. Ну, скажімо так, по настрою. Тому у якості тумби вона мені дуже-дуже просто неймовірно зручна. А стол або ще якісь допоміжні деталі я ну, окремо, коли мені потрібно, ну це рідко, я дістаю з цієї тумби. Ну, коротше, ви нічого не зрозуміли, я вам зараз все буду показувати, тому що саме є натхнення на це. І давайте покажу. Так, це загалом моя спальна кімната, тут стоїть трюмо, і сюди я вирішила поставити цей комодик. Його мені робили на замовлення, робила моя свекруня, дуже велике їй дякую за це. Це був неймовірно шикарнючий просто подарунок. Ну, це реально просто мрія для вишивальниці. І зараз, доки ми перейдемо до цього всього, до цієї всієї краси, давайте заглянемо на підвіконня. Тут в мене стоїть мій станочок від Нурги, зараз поки на ньому нічого не вишиваю, але буває щось роблю. І там в мене місце, яке ви зазвичай бачите за вікном, це мій фотофон. Тут у мене рамочка для арабески, дещо хотіла нап'ялити. Бачите, от Нурги. Таке, так, те, що за вікном, мити не буду, тільки що дожі, і у нас живуть голуби. Так що то у нас без коментарів, гидоту мені, будь ласка, не пишіть. Мити то все безполезно. Ну, коротше, нема сенсу просто то час свій тільки псувати. Нещодавно я прикупила у Юску ось такі полички. Вони неймовірно стильні, я би сказала, тому що тут вони невеличкі, вони лаконічні, нічого зайвого. Дивіться, такі металеві. Зараз ось так.
Металеві, на них я поцепила таку красу, і вона, до речі, в мене світиться. Це мені татусь прислав з Польщі. Там був Хеллоуін і продавалися всілякі такі штучки. Та теж світиться, але я її зараз вмикати не буду. Тут у мене стоїть біскорнюшка від Джаснен. Ну, поки тут. Поки тут мені подобається ось. Піни від Таїсії Дягілєвої. Іконка з Єрусалиму, це мама привозила. Також від Інеси піни і її особиста гольничка ось так прикрашає мою поличку. Треба ще якусь поличку, бо воно просто все, ця вся краса не влазить. Ось, та щось камера не фокусується. Ану, от. Бачите, скільки в мене краси. Це в мене колекція пінів від Інеси. Тут у мене робочий процес. Так, а саме це в мене коні. Бачите, ну, зберігаються так, ніяких накидок у мене нічого нема. Просто прикрила от тканинку і все. Ось так воно в мене зберігається. Це в мене нещодавно, коротше, доробила ось таку шухлядку. Тато мені її також присилав з Польщі, коли мама їхала. І я тут зберігаю всі свої скарби. Це бісер від Mill Hill. Пофарбувала її в такий гарний якийсь перламутровий колір. Тут у мене от бісер, трежерси, якісь залишки. Ще треба баночок подокупляти, хочу їх так зберігати, щоб гарно в мене все було. Тут в мене також бісер Mill Hill зберігається. Всілякі такі дрібнички, ниточки. Також від Інеси в мене ось такі, як вони називаються, я забула. Коротше, для в'язання маркери. О, маркери. Це не всі, там ще у покупочках я вам покажу, в мене нові додаються. Додадуться. Так, трошечки нижче, там у мене ниточки. Коротше, це всі мої нитки від DMC. І от, щоб ви зрозуміли, цей стол, він видвигається, задвигається. Ну, зараз я цього робити не буду. Принцип ви, в принципі, зрозуміли. Совенятка мої висять. Так, це мої ножнички. Це від Таї Дягілєвої також така краса. Робила замовлення на оцю пташку і на ось цю. Ось вона. Комплектиком у мене йде. Так, тут у мене гольківничка така. Тут зазвичай ось такі корзинці у мене мої всі процеси, які я тут буду вишивати, або вишиваю, або просто якісь заготовочки. Звичайно ж, орхідея, в мене їх дуже багато. І ну, я одну якусь ставлю собі на стіл, щоб вона прикрашала цю всю красу. Так, от хто замітив ось цю річ, Той поняв, що зрозумів, точніше, що ось цей стіл, він видвигається. Дивіться, є тут у мене таке ноу-хау, там срач, я вам його показувати не буду. Та-дам! В мене з цього комоду з'являється ось така дощечка. І потім, якщо я хочу щось розкроїти, або пошити, або ще щось, я хочу, у мене ось ця верхня деталь від столу, бачите? Я отак от як книжечку її розкриваю, і виходить у мене розкроєчний стіл. Коротше, це у мене такий комод-трансформер. І коли мені не потрібно ось це все, так, я його ховаю. Так, ось ця не відкривається, тому що це стіл, це такий муляж, я би сказала, і за оці ручки, в принципі, можна тягати цей комод по всій кімнаті, він в мене на колесах, окрім тої деталі, ну вона просто припіднімається і витаскується. Так, із найнецікавішого це в мене швейна машинка, якесь пяльце, якісь відкриточки. Це в мене мусорничка, я так по пакетикам все там то ниточки, то ще щось. Це у мене від дубового гаю зберігається схема. Не знаю, її викинути жалко, <laughs> і хай лежить, називається. Ось в цьому відділенні в мене тканини. Це тканини, які я шию. От, до речі, Ліля побачила, що я намагаюся, я працюю над цим. Скоро буде. Не знаю коли, але сподіваюся, що скоро буде. Треба трішечки часу та натхнення. І запаси моїх рівномірок. Тут у мене і рівномірки, це я і сама фарбувала. Ось такі тканини. Це Ульянка мені дарувала таку красу. Так. Тут якісь запаси з вишиванки, це теж щось я купувала нещодавно. Ну, загалом тут у мене безліч, безліч якихось відрізків. Намагаюся кожну ще й отак от обробити, щоб в мене не сипались края. Навіть у мене є такі, як от тканинки, як Кінстонг. Бачите, цей взагалі масштаб каторги. Це ж Кінстонг у мене, так? Ну, у мене там, он, бачите, листочок, це, по-моєму, він, тому що дрібніше за цього, тільки я не знаю, що може бути. От, ну, Кінстонг тільки білий, бачите? Зараз лугану якусь, та кашель нехай буде. Для приміру. Бачите різницю? Це космос просто.
Коротше, тут такі мої запасики. Ну, що вам тут показувати? Аїду купувала на метраж. Так, це мої всілякі для шиття штучки. Тут в мене з наборів якісь там тканинки. Ось такого плану. Це якесь домоткане полотно чорне. До речі, я шукала чорне домоткане. Подивимось, мені на жоржини треба. Так, коротше, ну тут таке не дуже цікаве. Тут трохи срачу <laughs> знову. Ну, чесно, без прикрас показую вам все, як є, і все, як зберігається, тому що загалом я тут рідко прибираю коли. Так, тут нічого цікавого, це тут треба переп'ялити, тому воно все так зберігається. Великі процеси в мене тут. Бачите, вишиванка, оце ж вишиванку треба на кюснапи. Тільки допетрила, там ще якісь наборчики, оце воно в мене так лежить, все собі красиво чекає. І мені дуже зручно, що я отак взяла, побігла і не парюся, коротше, щоб його все якось організовувати. Тут у мене такий модерн, я би сказала, кума зробила підгон. І ну, купу ниточок мені просто всіляких, старих, бобінки, он для фотографій, дивіться, які гарні. Коротше, це такий був підгончик. Так, це в мене пресіоза, купа, купа всього, тому що колись я вишивала бісером, і ось ця вся краса в мене залишилася. Тут якісь файлики, це ще що у мене таке? А, це перегородки, запасна резинка, це також пресіоза, яка не влізла. Коротше, ось такий у мене трошечки безлад. Голочки. Голочки взагалі-то повинні лежати ось там. Зараз ми до них дійдемо. То й шукати буду. Це в мене мереживо. Шью, вишиваю. Це в мене все під швейну машинку. Це в мене тут я купувала для чобітків. Коротше, шнури, ну не знаю, буду використовувати чи ні, подивимось. Попідкладаємо, ну, резинки, знову якесь мереживо. Нічого взагалом цікавого нема. Ну, якісь такі штуки. Це в мене стрічки на всі випадки життя, бобінки. Тут в мене нитки зберігаються, це в мене дубляжі різні. А, це також підгончик від куми на всі випадки життя. Тут такі хочеш. І старючі. Ну, в принципі, є що вибрати, я вам скажу. Коли дуже приспічить, то саме те, що треба. І оце ж мої скарби.
Це скарби від Інеси, вони зберігаються в моїй такій шухлядці. Тут купа, купа всього. І якщо я не помиляюся, я колись робила відео зі всіма своїми магнітами. Якщо я не помиляюся, я вам прикріплю його ось тут десь зверху. І якщо вам цікаво, перейдете та подивитесь. По-моєму, я його робила. Це 100%, але я не пам'ятаю, чи в Інстаграм, чи тут. Гляньте, яка краса. Ну, я там все дуже-дуже подробно розповідала, тому зупинятися не буду, бо будемо дивитися до вечора, дівчат. Тут багато чого є. Так, і ось така велика моя шухляда. Як ви бачите, 4 відділення. Тут, от, до речі, у мене голочки з ниточками. Так, далі там у мене всяка срань. То не цікаво, там <laughs> бумажечки, там якісь чайочки з наборів. Все, що дають, все беру. Так, це шишки, викрутки, всякі маркери, також там кліпси запасні про всяк випадок. Теж не дуже таке цікаво. Тут у мене щось було. Ага, тут у мене з магазину також якісь прибабахи. Такі, оце Інеса мені колись у подарунок присилала. Все ніяк я не дійду, чи на Мілхіл, чи на що його таке вишити. Так, також от це, по-моєму, з рукодільного сундучка помпончики вони в подарунок клали. Чи то Sunny Day. Ну, коротше, тут у мене ось такі кілечка. Що тільки нема, дівчата. Також отакі світильники у мене ще. О, гляньте, як гарно. Це щоб я в темноті не загубилася тут, а коли буду щось шукати. Це мій рукодільний блокнотик. Тут якісь залишки з-під Мілхіла. Ну, звичайно, палітра. Дуже зручна для мене. І тут всякі блокнотики, в'язальні блокнотики, органайзери такі одноразові і кравецькі ножиці. Також єдиний мій органайзер такий з бджілкою. І в коробочці з Golden Key у мене срач теж. Так, це у нас перлешечки, які в мене є. Треба підкупити. Коротше, це в мене коробка для перле, тому що коробка, як сама по собі, вона не досить гарно тримає магніти, і цим не дуже надійно, я б сказала. От саме нижня частина, вона погано тримається, а верхня нормально під бісер, якщо. Це в мене процес від Жаснен. Отак от в корзинці і пішла вишивати.
Також тут у мене якась корзинка є. Це я хочу метелика вишити незабаром. Відклала собі, щоб далеко не ховати. Знайшла вже перенабірчик, скоро буду відшивати. Такий гарний-гарний. Хочу всіх цих метеликів, але тут, по-моєму, не то. І овечку оцю дуже хочу. І овечку, в принципі, і квіточку, і стрикозку. Ну так, оці три б я б ще хотіла. Овечку по-любому. Я бачила відшив, він також дуже-дуже класний. Це в мене ниточки Dimensions. Тут це від Кохани. Такий чохлик. Тут в мене також для процесів всякі бейджики, маркери, ручки. І з моєї шкатулочки там ще є ось така вставочка, але я її перекрасила і сюди поклала, тому що дивіться, як гарно входять крайніки, в мене їх небагато. Для Мілхіла дуже також зручно. Тут у мене також крайніки лежать. І шармики, шармики, гудзики. Все, що тільки можна, пуговки якісь в мене є, іголки від Мілхіл. Так, і в принципі це все, що є в моєму вишивальному комоді. Тому давайте пройдемо до моєї шафи. Так, ну також все без прикрас, все як є. Це просто не влізло в гардероб. Це я на Західній Україні купувала таку красу під вишиванку. Колись осінню, зимою одіну, буду гарна, нема куди там. Так, малого вишиваночка, що я вишивала. Тут у мене така сумка з п'яльцями, я би сказала. Зараз зніму, щоб було зручніше показати вам це все добро. Так, рамочки в мене тут стоять. Так, ну срач, дівчат, я ж казала, тут срач просто. Так, запаси пряжі. Це мій светр. Колись він буде. Я пробувала зв'язати з цієї, потім щось воно мені не так, і я вирішила додати одну ниточку такої. Коротше, попробую ще раз, подивимось. Тут мої запаси Dimensions. Це голди в мене тут. Тут я вам не покажу, тому що це покупки. Це взагалі отак от не дивіться сюди навіть, то все потім, все потім. А тут у мене також посортировано по наборчикам все, все, все. Це тут у мене, по-моєму, Лукас, погані набори, мої старючі погані набори. Потім, що тут у мене підбіри мої. Це у мене Аквабела, це у мене Мірабіля. Коротше, ну от, бери і вишивай.
Якщо спускаємось донизу, то тут у мене теж срач, ну як, такий більш-менш. <laughs> Це мій, так би мовити, рулон вишитих робіт. Так, дівчата, нема ні рулона, нічого нема в мене. Я як бомжик отой. У мене все в пакетику, головне, що на картонці, <laughs> щоб не помнулося. Там в мене стоять фарби, якими я фарбую ці свої вишиванки. Тут неймовірний запас всіляких ниток, коробок на всі випадки життя, тому що по-любому будеш комусь відправляти посилочку, то коробочка згодиться. Також от ще один мій <laughs> светр, ну, в розобраному вигляді, в розібраному. І там і носки в мене, бачите, все в мене в розобраному вигляді. Скоро будуть. <laughs> Так, це мої дерев'яшки. Ось так їх зберігаю. О, до речі, попандопало моє. Це, по-моєму, Абріс Арт. Вишивала колись. Ну, лапки поправляй, не поправляй, воно все одно як з одного місця. Ну, от, типу того. Така проволока колись відвалиться, я так вважаю, тому що вона і так ледь, ледь дихає. Ну, сяє гарно. Так, тут у мене мілхіли, ульянчини наборчики. Що тут у мене ще? Так, це Юлічка, це треба на роботу забрати. Воно якраз маленьке, мені те, що треба. Ось ще якась мінюнька в мене тут є. Це, до речі, треба теж не відкладати. Та що ж таке? Тут який наборчик не візьмеш, все хочеться вишивати. Боже, боже, які нитки. Коротше, мілхіл, і далі в мене ось це багатокольоровка, витаскувати не буду, тому що це буде атас. Коротше, ззаду у мене тут такий конвертик, до речі, на цьому, і там зберігаються мої спиці. Так, а ну, треба це все діло упихнути. Коротше, ось так виглядає мій рукодільний куточок, я би сказала. Ось це моє вишивальне місце, куди я зараз впаду та буду вишивати. Сподіваюсь, ви насолодилися <laughs> цим відео. Вам було цікаво, що де в мене як лежить, як зберігається, і, можливо, щось візьмете й собі. А з вами була я, Наталія. На все добре, бувайте!